Всім привіт, давно не бачилися. Ну що ви там готуєте? Знаєте, хочеться попити чаю із десертом, а не хочеться возитися з тим десертом просто. От не хочеться і все. То я приготувала сьогодні дуже смачний десерт. Отакі два тортики гарні, шоколадні. Готуються рівно 3 хвилини. Якщо взяти з тим, що замісити тісто, то буде 5 хвилин. Ви не вірите в це? А ви, я напишу рецепт. І, будь ласка, приготуйте, тому що це дійсно смачно, з простих інгредієнтів. Ну, воно так трішки схоже, наче це ромова баба, але це тортик. Нехай це буде тортик. Якщо вам потрібно буде поетапно, як я його готувала, то у мене на каналі в YouTube є рецепт від А до Я. Приходьте і готуйте, тому що у нас, як завжди, не буває зайвого часу, солоденького хочеться і собі, і рідним, хоч на обід.